Кожна вишиванка – це візитівочка.
Волинянка Наталія Матвіюк вбрана у сорочку, якій майже 100 років. В орнаменті суниці і лісові трави.
Дрібний хрестик вишитий на тонкому домотканому полотні. Він вишивався без канви, цей малюнок. Тому я думаю, що не одну нічку, не один день прабабця моя просиділа над цією вишиванкою. Тут кожен шов був зроблений вручну, вже десь пізніше вона його трішечки поправляла за допомогою швейної машинки. Дуже багато збірочок і пошив самої вишиванки.
Цю вишиту сорочку жінка отримала у спадок від бабусі. Пані Наталія каже, її бабця і прабабця родом із села Студенець, що на Черкащині. Ще при житті бабуся Софія Миронівна перекладала свої речі, і вони з сестрою побачили дві вишиті сорочки.
Моя бабуся любила часто розповідати нам про те, що ж потрібно з собою їй покласти у труну і як її спорядити, коли вона залишиться земне життя. Бабця говорить, що ці ж вишиванки мені покладете в труну. Ми розглянули з сестрою і кажемо: бабцю, ну таких вишиванок ми не бачили, ви її і не одягали ніколи. Вона почала розповідати, що це дісталося від її мами, коли вона приїхала сюди на Волинь, тому що, закінчивши училище, її направили на вчителювання саме у Волинську область, у село Четвертня Маневицького району тоді. І для того, щоб вона мала якусь підтримку від свого роду, так їй бабця й передала ту вишиванку.
Одну вишиту сорочку бабуся передала Наталії, іншу – її сестрі.
Вона її одягала не так часто, оскільки це був Радянський Союз, і вона була вчителькою на селі. Це сім'я інтелігенції була, і на той час не так можна було показувати щиро, виявляти те, що ти справжній українець, маєш вишиванку, можеш носити. Але на родинні свята таки вона могла її одягнути. Це Різдво в основному і десь Пасха.
Радянський період минув. Зараз, каже волинянка, одягає вишиванку і у будень, і на свято. Це світла пам'ять про рідну людину і сімейні традиції.
Ми їх з сестрою випрали вручну. Ми дуже переживали, як буде поводити себе ця тканина і нитки після прання, тому що хотілося б її і одягати, не просто мати. Коли її вперше одягла, ви знаєте, відчула те, що мене щось гріє і підтримує. І зараз я намагаюся її одягати в такі важливі для мене періоди, коли я маю прийняти якесь важливе рішення, коли це щось стосується нашої родини.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.